З настанням холодів сільськогосподарська техніка потребує ретельної підготовки до зими. Правильне зберігання та консервація техніки дозволяє продовжити її термін служби, знизити витрати на ремонт і забезпечити готовність до весняно-польових робіт. Адже сільськогосподарська техніка – основний помічник у виробничій діяльності аграріїв. Вона працює у складних умовах: пил, волога, перепади температур, велике навантаження. Мета підготовки – зберегти працездатність машин, запобігти корозії, руйнуванню деталей і надмірним втратам мастильних матеріалів. Основні етапи підготовки: очищення та миття техніки. Повністю очистити корпус, шасі, раму, колеса та навісне обладнання від бруду, пилу, залишків рослин, масла і палива. Для миття використовують воду з миючими засобами або пароструминні установки. Особливу увагу слід приділити ходовій частині, а також важкодоступним вузлам, решіткам радіатора, піддону двигуна. Після миття техніку обов'язково висушують одним із способів – шляхом природного висушування у вентильованому приміщенні, обдування стисненим повітрям компресором, використання тепловентиляторів, інфрачервоних ламп або сушильних установок. Ручне витирання серветками або ганчір'ям, адже залишки вологи можуть викликати корозію, особливо у зонах з'єднань та електропроводки. Технічне обслуговування: замінити моторну оливу, паливні та масляні фільтри, перевірити стан ременів, шлангів і гідросистеми, долити охолоджувальну рідину у систему охолодження, змастити всі рухомі частини, перевірити тиск у шинах, при необхідності зменшити його, адже при тривалому зберіганні його слід знижувати на двадцять-тридцять відсотків від норми для даного виду техніки. Проводку, фари з'єднання обробити силіконовими засобами для захисту від вологи. Консервація акумуляторів. Акумулятори знімають, очищають від пилу та бруду, заряджають і зберігають у сухому прохолодному місці при плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Клеми змащують технічним вазеліном. Зберігання техніки найкраще у сухому провітряному приміщенні, але якщо зберігається на відкритому повітрі, підняти колеса на підставки, зняти навісне обладнання, покрити техніку спеціальними чохлами або брезентом, підкласти під колеса дерев'яні дошки. Пальне зливають або залишають повністю заправлений бак, щоб уникнути утворення конденсату. Тара для пального має бути металевою та герметично закрита, адже використання пластикової тари для зберігання може призвести до накопичення статичної електроенергії. Зберігатись пальне повинно у спеціально відведеному місці, яке захищене від попадання прямих сонячних променів. Після завершення робіт складається акт консервації техніки або заповнюється журнал зберігання, де фіксується дата підготовки, відповідальні особи за стан техніки, виконані операції, тобто очищення, змащення, заміна рідин.
Місце зберігання. Це допомагає у весняний період швидко перевірити стан машин і уникнути проблем. Правильна підготовка сільськогосподарської техніки до зимівлі – це запорука її надійності та довговічності. Бережіть техніку, і вона віддячить вам безвідмовною роботою у новому сезоні. Збережи техніку, збережи і врожай.